Вітаю, пупсики! Сьогодні поговоримо про те, куди ви пхаєте свої булочки, про те, що допомагає тримати вашу спинку рівнесенько, і про те, що просто необхідно кожному, хто довго сидить в одній позі протягом дня. Коротше, поговоримо про... Про крісла. З вами Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Почнімо ж! Головних героїв в нашому відео відразу три. Перший з них Anda Seat T-Pro два, другий Phantom три, ну і третій цього парубка звуть Лакі. І хоч на перший погляд конкретної участі в зйомках він не прийматиме, проте реально в кадрі буде повсякчас, як мінімум частково. Як виглядає станок з виробництва котів і що являє собою сам виробничий процес, я думаю, ви й самі, скоріш за все, чудово знаєте. А якщо ні, то я і не знаю, що сказати, навіть таке сіре і сумне дитинство. Тому кілька слів про AndaSeat, тим паче, що пару місяців тому я і сам не знав про такий бренд зовсім. Компанія, як і більшість речей навколо нас, родом з Китаю. В дві тисячі шістнадцятому році вони організувалися в окремий бренд, хоча до цього багато років виробляли як автомобільні крісла для гоночних авто, так і крісла для стадіонів і запасних гравців на футбольному полі. Ну а далі вже взялись за ігрові крісла для різноманітних компаній, виступаючи О Е М виробником. На відміну від величезної маси компаній, що займаються геймерськими кріслами, AndaSeat мають свої виробничі потужності і все до останнього гвинтика в своїх продуктах роблять самі. Більш того, завод з виробництва крісел у них найбільший в світі. Що компанія сама собі заносить в козирі, намагаючись виділитись на фоні конкурентів. Що, очевидно, по-перше, це високоякісні матеріали, потужні несучі елементи конструкції з товщиною труб в два міліметри, на котру виробник надає дев'ятирічну гарантію, ну і широкі можливості своїх продуктів. І от ці чудові люди написали мені, кажуть: Сергію, що там, спина болить, тридцять п'ять років, це ж все ж таки уже похилий вік, тому перед тим, як ти вдягнеш дерев'яний макінтош, є пропозиція помацати наші крісла. Я подивився на свій стілець, полистав стереотипні картинки про ігрові крісла в інтернет і вирішив, що відмовлятись від таких пригод – то гріх. Коротше, в результаті до мене приїхало дві величезні коробки загальною масою в п'ятдесят-шістдесят кілограмів і почався процес збірки. Незважаючи на те, що у мене ніколи не було ігрового крісла і що, очевидно, раніше нічого подібного я ніколи не збирав, усе пройшло гладко і з першого разу. Інструкція і необхідні акси є в комплекті. В результаті маємо два цих красення.
Більше часу я відсидів на старшенькому T-Pro два, але конкретно про враження буде трішечки пізніше. Спочатку кілька слів про самі крісла. В нашому випадку обидва зразки мають ідентичні матеріали виготовлення, а також однаково високу якість збірки. Тобто до пластику доторкатись не гидко, видно, що це не переплавлені пляшки від Кока-Коли. Льняна оббивка крісел в обох випадках має рівні симетричні шви. Несучий скелет виготовлено з металу, а не з фанерного листа, і залите це все добро піною Memory Foam. Колір крісел у нашому випадку повністю співпадає, проте на сайті компанії ви кольорову гаму можете чекнути, плюс обрати екошкіру замість льону, якщо заманеться. Що ще спільного? Система газліфт, вона ж підйомник четвертого класу, що означає вантажопідйомність до двохсот кілограмів. Навіть такій балерині, як я, можна ще кілька десятків кіло піднабрати. Кут нахилу дев'яносто сто шістдесят градусів. Подушка для попереку така сама, хіба оформлена трішечки інакше. Всередині спинки та сидіння Memory Foam, ну і матеріал підлокітників теж ідентичний. Це щось середнє між пластиком і гумою, приємний на дотик полімер, на котрому непомітні дрібні забруднення, плюс він відносно м'який. Отже, це усе, що є спільного у крісел за десять і чотирнадцять тисяч. Ну, це зараз на офіційному сайті такий прайс. Погодьтесь, ідентичного тут багацько. Тепер переходимо до відмінностей. Підлокітники в Фантомі два D, тобто вміють їздити тільки вверх-вниз, тоді як в T-Pro два чотири D, вверх-вниз, вліво-вправо, вперед-назад, ближче, далі. Система гойдання метелик простої конструкції в Фантомі. Я навіть сам процес гойдання показувати не буду, бо там банально нема на що дивитись. І от те, що система гойдання ніяка, це прямо реально відчувається, щоб погойдатись на Фантомі, треба прямо зусилля приміняти, тоді як в T-Pro два треба просто натиснути на перемикач, і процес пішов. До речі, увесь цей час ви на T-Pro два і дивились. Йдемо далі. Основа, вона ж павук, вона ж зірка для кріплення колес. Так от в T-Pro два вона виготовлена з металу, а в Фантомі полімерна. Колеса тут, до речі, дрібні, тоді як в T-Pro два king size. Ну і останнє, в T-Pro два обидві подушки виготовлені із Memory Foam, тоді як в Фантомі підголовник синтепоновий. Чи можна сказати, що список відмінностей помітний? Імхо? Так, а от чи сильно вони важливі і чи варто за них переплачувати? Вибірково. Як на мене, єдиним серйозним програшем Фантому на фоні T-Pro два є система гойдання. З усім іншим точно можна змиритись. Особисто мені абсолютно пофіг, якого розміру колеса. А підлокітники комфортні і там, і там. У всякому випадку для моєї форми тіла. Ви скажете, яка в біса система гойдання? Та нафіг вона взагалі Треба? І тут я з вами погоджусь, вірніше, погодився б місяць-півтора тому, до того як уперше усівся в це крісло. А все тому, що гойдання – це розминка для ніг, і коли ти сидиш в кріслі, не встаючи по десять-дванадцять годин кілька днів поспіль, ти розумієш, що ти, блін, гойдаєшся підсвідомо, ноги це роблять самі. Потихеньку, крапельку, але роблять. І результат є. Після серії каток в улюблену гру ти встаєш з-за компа не з ватними ногами. Коротше, фішка gamer-friendly. Тепер враження і висновки. Чи сподобались мені ігрові крісла як клас продуктів? Безумовно, так. Моя спина стала менше боліти. Це прямо сто відсотків. Тепер я сиджу плюс-мінус рівно, чи збіг це чи ні, але стала трішки рідше боліти голова. Зупинилось вростання нігтів в пальці, прикус вирівнявся, сусіди перестали робити ремонт двадцять чотири на сім, повернувся ріст волосся на голові, кинув палити, виграв в лотерею. Путін здох, а Раша тепер випалене поле. Лади, це я трішки щось в казки подався, але погодьтесь, останні два пункти серце гріють не тільки мені. Якщо серйозно, бімба, подобається, і я шкодую, що геймінг чеа не з'явились в моєму житті раніше. Чи потрібні вони усім і кожному, вибачте, але мабуть, що так. Адже тримати вашу спину рівно треба не тільки під час ігрових сесій, а й за роботою. А окрім того, такий клас продуктів відмінно впишеться не тільки в ігрову студію, а й в домашній розгардіяж чи офіс. Тому якщо копійка є, витратити її на такий продукт зовсім не гріх. Але обирати такий продукт варто уважно. Наприклад, із виробами від AndaSeat я награвся і тепер точно упевнений в їх якості, тому рекомендую. А от до деталей усе одно варто придивлятись. Моя історія гіркого досвіду крутиться навколо ось цих дужок. Роздивляючись картинки, я на них уваги не звернув, а вони, падлюки, чисто по секрету врізаються в ноги, і тому сісти тут по-козацьки, широко розставивши ноги, не вийде. До речі, такої проблеми на фантомі нема. Сідай як хочеш. Вибір матеріалу оббивки теж важливий момент. Шкіра наче й виглядає більш солідно, але кіхті вашого коте пошматують її ще швидше, ніж льон. Та й запрілі булочки в теплий період року – це зовсім не те, за що варто боротись. Але компанія AndaSeat подумала про всіх, хто таки психонув і взяв собі крісло зі шкіри. Для них вони розробили антизапріваючу булочну подушку. Начебто сказав усе, що хотів. Як бачите, більш дороге крісло не завжди краще у всьому, а інколи на частину його плюсів взагалі можна закрити очі і зекономити, отримавши при цьому усе одно якісний продукт. Тепер будемо прощатись. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам У розвитку. Зараз перед своїми очима ви бачите плашечки з іменами наших спонсорів і патреонівців. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!